На лід запрошується воротар та перша п'ятірка команди Кременчук. Кирило Кучер, номер вісімдесят сьомий. Михайло Бабенко, номер сьомий. Євгеній Артеменко, вісімдесят восьмий. Валерій Лукашенко, номер вісімдесят другий. Олександр Коваленко, номер вісімдесят сьомий. Та Руслан Паньков, номер вісімдесят. На лід запрошується команда Кременчук.
Шановні друзі, мої найщиріші вам вітання. Я запрошую вас на особливий поєдинок. Київський «Сокіл» вдома на льоду Козинки АТЕК приймає хокейний клуб «Кременчук».
На лід запрошується воротар та перша п'ятірка команди «Сокіл».
І сьогодні в цьому матчі «Сокіл» зіграє у ретро-джерсі, в якому легендарний склад вісімдесят п'ятого року виборов бронзу чемпіонату ес ер ес ер.
сорок номер четвертий. Даниил Рыбарь, номер шістнадцятий.
Спеціально для цієї події ви бачите, які
Віктор Сафаров, номер сорок дев'ятий.
джерсі виготовили
Руслан Ромащенко, номер шістдесят сьомий.
кияни, щоб сьогодні зіграти і вшанувати пам'ять тих сміливих бійців, які дали бій московитам свого часу, коли це було зробити ну майже неможливо.
І Степан Лев, номер дев'яносто шостий.
Тобто посунути із п'єдесталу пошани когось із представників е, Москви, Динамо, ЦСКА чи навіть Підмосков'я того самого Воскресенська, е, Крилья Совєтов, Спартак. Тоді фактично не давали дихати командам з інших міст. І от саме в цей дуже непростий період київський «Сокіл» досяг свого найвищого злету, виборов бронзу чемпіонату ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року.
На лід запрошується капітан команди «Сокіл» Олег Шишикова, капітан команди «Сокіл» і отримання бронзової медалі.
Ну і сьогодні в цьому поєдинку буде, звичайно ж, багато всього цікавого, багато урочистостей, багато цікавинок для вболівальників і церемонія відкриття.
Микола Малинін, захисник команди. Олександр Вершинін, воротар команди «Сокіл».
Церемонія відкриття також особливі гості.
Іван Пузаревич, лівий захисник команди «Сокіл».
Сьогодні Олег Ісламов, Микола Ладигін, Олександр Васильєв і Іван Пузиревич. Також легендарна постать для київського «Сокола». Ось четверо ветеранів зараз готові зробити символічне вкидання.
Увага! Гімн України виконує артистка, солістка-викладачка при Національному заслуженому академічному українському народному хорі України імені Григорія Вірьовки Олена Слободянюк.
Але спочатку гімн України.
Шануємо хвилиною мовчання пам'ять українських військових та мирних громадян України, які загинули у війні, що її розв'язала Росія. Дякую.
Проте, яким би не був святковий день в плані от того, що якась із команд українського чемпіонату е, визначає, відзначає особливу подію, е, все-таки в будь-який день ми згадуємо наших героїв, героїв військових і мирних громадян, які віддали життя, яких вбила Росія, мирних, в плані мирних громадян, яких вбила Росія в наших мирних, мирних містах, і наших військових, які віддали життя своє за свободу і незалежність України. Слава Збройним силам України! Ну і тепер безпосередньо церемонія відкриття.
Символічне вкидання виконують ветерани команди «Сокіл» Київ, бронзового призеру чемпіонату тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року.
Символічне вкидання, яке проведуть, ще раз нагадаю, легендарні постаті для київського «Сокола» Олег Ісламов, Олександр Васильєв, Микола Ладигін, ось Олександр Васильєв, голкіпер на ваших екранах, Микола Ладигін і Іван Пузиревич. Вадим Мазур і Віталій Лялька, капітани команд в центрі майданчика. Все готово до старту цього особливого поєдинку. Сокіл Кременчук.